Післяпасхальний тиждень всі охочі дзвонять у церковні дзвони. На митниці старий-новий керівник. Під управлінням СБУ знову пікет. На п'ятому каналі події середи 23 квітня в інформаційній програмі «Місцевий час». В студії працює Ярослав Онуфрик. Вітаю вас. Продовжуємо рубрику «Вибори 2014». У міській виборчій комісії зареєструвалися двоє кандидатів на посаду міського голови Чернівців. Документи подали Василь Забродський та Петро Олексюк. Обидва самовисуванці. Нагадаємо, 25 травня разом з виборами президента України у Чернівцях обиратимуть міського голову. У списках виборців буковинців відтепер можуть перевірити себе за допомогою інтернету. Задля цього розроблений та вже працює веб-сайт Центральної виборчої комісії «Державний реєстр виборців». Спершу потрібно зареєструватися на сайті, який ви бачите на екрані. Опісля перейти до розділу «Перевірити дані у реєстрі». Згодом на вказану електронну пошту надійде відповідь. В електронному листі буде зазначено номер та адреса дільниці, на якій має проголосувати виборець. Під управління СБУ в Чернівецькій області знову прийшли активісти народної самооборони. Протестувальники вимагали, щоб до них вийшов керівник управління Юрій Кіцул. Зрештою, активіст від народної самооборони заявив, нібито представниця прес-служби СБУ у телефонній розмові повідомила, що Юрій Кіцул призначений на посаду тимчасово, а в Чернівецькому управлінні незабаром відбудеться ротація. Натомість заступник керівника управління СБУ, який згодом вийшов до мітингувальників, цю інформацію спростував, запросивши їх на зустріч з Юрієм Кіцулом 25 квітня.
Речник спецслужби Марина Остапенко оприлюднила офіційне повідомлення. Чернівецьке управління є у списку тих, де найближчим часом відбудеться ротація керівництва. І практично натякнула, що Юрія Кіцула на Буковині більше не буде. Указа слід очікувати у найближчі дні.
Нам невідомо. На даний час Юрій Васильович Кіцул є офіційно керівником управління. Відповідний указ виконуючого обов'язки президента України діє.
Про конфлікт керівника СБУ та громадськості говорили на прес-конференції представників Буковинської сотні. Непорозуміння – те, що послаблює Україну в боротьбі з окупантами, впевнені політологи. Замість того, аби об'єднатися і разом боротися з негараздами, все частіше між різними організаціями виникають суперечки. Майдан згуртував буковинців. Та чи не роз'єднають їх амбіції? Дивіться у сюжеті.
В чому проблема?
Буковинська сотня. Бачите, ну, назва одна і та сама. Виникають.
Син загиблого героя Майдану Юрій Аксенин сперечається із сотниками Буковинської сотні. Вважає, що вони не мають права використовувати цю назву, оскільки саме він, згідно офіційних документів, очолює громадську організацію «Буковинська сотня».
Я спитав, яке буде вирішення цієї проблеми, тому що через однакову назву, да, люди будуть не усвідомлені нормально, хто що робить.
Натомість представники Буковинської сотні з приміткою «Самооборона» мають свою позицію. Вони визнають, що й справді їхня організація досі офіційно не зареєстрована, проте називають тому причину.
І обороняли, захищали людей. Ми не використовували свій стан на паперах, ми не захищали себе, ми захищали людей.
За словами Юрія Аксенина, Буковинська сотня, до котрої він не належить, прийняла рішення підтримати начальника УСБУ в Чернівецькій області Юрія Кіцула.
У нас, в принципі, структура подібна, дуже доречна, я думаю, якщо люди погодяться, підписуються документи мої організації.
Після цього нібито й увірвався терпець, і непорозуміння переросло у конфлікт.
І чому ми підписали документ під Буковинської сотні на підтримку Кіцула? Ну, якщо Буковинська сотня, от вона зареєстрована.
Натомість представники іншої Буковинської сотні запевняють, що ніяких документів з Юрієм Кіцулом не підписували. Врешті представники обидвох Буковинських сотень повідомили, що спробують вирішити це питання за круглим столом. Адже в цей нелегкий час варто не сперечатись, а об'єднуватись у боротьбі проти загарбників. Ольга Андрійська, Ярослав Левицький. Місцевий час.
Терміново змінити ситуацію на Чернівецькій митниці збирається новопризначений керівник Микола Салагор. Найбільшою проблемою, за словами генерала митної служби, наразі є те, що бюджет недоотримує чималі кошти.
З початку цього року Чернівецька митниця перерахувала до держбюджету 3,5 мільйони гривень. Це мізер, каже новопризначений начальник Микола Салагор. І додає, в полі зору працівників відомства опиняються виключно дрібні порушення на митниці. Натомість великі партії контрабанди, зокрема цигарок та спирту, продовжують перевозитись через кордон. Відтак керівник митниці обіцяє посприяти збільшенню надходжень до бюджету. Для цього, каже, має план, як боротися з контрабандою на кордоні та корупцією усередині митниці.
Значить, якщо дійсно хтось колись замішаний в тих чи інших ділах, так, і працював проти української держави, звичайно, з тим ми будемо прощатися, тут питань немає. Бізнес, щоб бізнес сплачував податки, так, нормально сплачував. Тобто не буде, ніхто нікого не буде нікому викручувати руки. Єдине прохання, значить, це перейти в легальну площину. Якщо ми переходимо в легальну площину, сплачуються податки і так далі. Йдуть до бюджету, ми любимо державу, так, і є гроші в державі, тоді, значить, держава може розвиватися.
23 квітня – Всесвітній день книги та авторського права. За статистикою, кожен українець купує в середньому одну книгу за рік. Але останніми роками попит на друковане слово зменшився. Справжніх книголюбів шукала Майя Гуменна.
Буковинський поет Василь Васкан не може уявити свого життя без книг. Він читає постійно та має три власних бібліотеки.
У книжці Біблія, вона ж вічна. А ти бачиш, її ж тисячоліттями писали, люди збирали найкращі, найкращі слова збиралися туди, і вона досконала, ідеально написана.
Про те, що сучасний читач хоче та любить читати, розповідають у цій міській книгарні. Разом із тим, кажуть, їхні фонди рідко оновлюються та відстають від потреб відвідувачів. Викручуватись доводиться своїми силами.
На сьогодні це дуже маленька кількість, і більшість це все йде за свій кошт. До 100 книг. І плюс 300 до 300 – це ті, які дарують нам читачі.
Книголюбом вважає себе студентка Марина. Ніякі сучасні гаджети не здатні замінити дівчині емоції, що дарують книги.
Це такий кайф, коли ти прочитав якусь смачну книжку, ти сидиш там під якимось гарним відкритим небом.
А її подруга Ірина радить починати привчати до читання краще з самого маличку.
Чим швидше дитина починає читати літературу, вона себе наповнює, так формується особистість, індивідуальність.
Інтернет потрібний та корисний, але друкована книга завжди матиме своїх відданих друзів. Майя Гуменна, Іван Чижик. Місцевий час.
Коли Золота Орда нищила українські землі, людей сповіщали про загрозу церковними дзвонами. Майже за 1000 років знову залунав тривожний дзвін з Михайлівського Золотоверхого собору під час подій на Майдані в Києві. Радісні передзвони українці почули вже на Великдень. Тиждень після свята – час для незвичайної традиції. Усіх охочих церковники запрошують спробувати себе у ролі дзвонарів.
За словами настоятеля цієї церкви, у дзвони б'ють під час богослужінь та коли сповіщають про біду чи загрозу. У пасхальні дні храм не лише дозволяє, але й закликає людей приходити і дзвонити у дзвони, каже протоієрей Василь Угрин.
Дзвін має настільки важливе значення, що навіть учені довели, що вібрація, яку віддає дзвін, виліковує навіть невиліковні хвороби, і в тому числі ракові захворювання.
Церква закликає парафіян дзвонити у дзвони протягом всього тижня після Великодня. Головний будівничий собору розповідає, коли чують церковний дзвін, працюється краще.
От якесь є таке відчуття, знаєте, що трохи легше стає.
Перехожі, спробувавши себе в ролі дзвонарів, відчули піднесення.
Коли дзвониш цей дзвін, то таке враження, що як дзвіночок до нашого Господа, щоб дав нам добро, щастя, здоров'ячко. І так ми як спілкування з Богом, <laughs> таке враження, дуже-дуже приємне враження.
Таке очищення душі йде. Дуже сподобалося, звичайно.
Ольга Андрійська, Ольга Боярчук, Михайло Антонюк. Місцевий час.
Наразі у нас все. Більше інформації ви можете знайти на наших сторінках в соціальних мережах Facebook та Однокласники. Також наші випуски розміщуються на каналі інформаційного агентства АСС в Ютубі. І пам'ятайте, усі радості і негаразди створені власними думками. Гарного настрою вам та лише хороших подій. Будьте з п'ятим. Побачимось.